Так. З перехрестями ми вже, в принципі, трішки познайомились, але є дещо складніші питання і складніші правила, які нам потрібно запам'ятати. Так от, перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора або регулювальником, ви вже знаєте, це перехрестя називається регульованим. І на такому перехресті знаки пріоритету не діють, а також не діє розмітка. У разі вимкнення світлофора або його роботи в режимі миготіння жовтого кольору та відсутності регулювальника, перехрестя вважається нерегульованим. І тоді водії повинні керуватися правилами нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками. Давайте подивимось. На першому малюнку у нас горить світлофор, тому е, водії повинні керуватися ним. Так? Е, у кого поміха справа? У сірого, тому він повинен дати дорогу, незважаючи на те, що і в чорного, і в сірого. Тихо, Лілю приймемо. І в чорного, і в синього е, зелений, зелене світло. Так, все одно перевагу матиме чорний, тому що у нього немає, е, скажімо так, перешкоди праворуч. Тепер нам...
Добрий вечір. Вибачаюся за задержку, трошки задержалася, Ань.
Добрий вечір, нічого, все добре. Так, на другому малюнку ми бачимо з вами нерегульоване перехрестя, тому що е, у нас світлофори в режимі миготіння, і тому е, водії будуть керуватися знаками.
Мгм.
У водія сірого автомобіля головна дорога, тому він буде їхати перший, а у водія чорного автомобіля другорядна, тому він буде рухатись другий. Добре. На регульованих, а також на нерегульованих перехрестях водій, який буде повертати праворуч або ліворуч чи розвертатись, повинен дати дорогу пішоходам, які проходять перехід, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Так. Та що це таке? Ось у нас є відео.
де водій синього автомобіля пропускає велосипедиста, який рухався прямо, а також пішохода, який переходив дорогу, тому що водій синього автомобіля повертав праворуч. Тепер, у разі необхідності надання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі, водій повинен зупинити свій транспортний засіб перед дорожньою розміткою один дванадцять, тобто стоп-лінія, або перед розміткою один тринадцять. Це у нас такі маленькі трикутнички, я вам вже пояснювала. Ось, власне, ці трикутнички. Так, далі буде знак е, «дати дорогу», або стоп-лінія, широка лінія, суцільна. Для того, щоб е, бачити сигнали світлофора, а якщо вони відсутні, перед краєм перехрещуваної проїзної частини, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Що це означає простішими словами? Е, водії повинні е, не виїжджати за межі розмітки, тому що вони не будуть бачити сигналів світлофора. А також не будуть, е, скажімо так, будуть перешкоджати е, транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі, і е, не зможуть уникнути Д Т П. Тому зупиняємось ми правильно, дотримуючись правил. Е, забороняється виїжджати на будь-яке перехрестя, в тому числі при сигналі світлофора, наприклад, е, зелений, да, який дозволяє рух, якщо попереду утворився затор. Це ви знаєте. От, наприклад, бачимо на відео чітко, що попереду утворився затор, і синій вирішив заїхати сюди. Але з цієї ж частини теж хтось буде виїжджати. Ось тут. Йому ж не можна тут їхати, тому що хтось його просто отак знесе. Тому так робити не можна. Добре. Це стосувалося е, взагалі перехресть. Тепер регульовані перехрестя. Якщо у нас є або ем, світлофор, або регулювальник, який подає е, дозволяючий сигнал, тобто або зелений колір, або ми можемо поїхати на сигнал регулювальника, то водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, які завершують рух через перехрестя. Наприклад, вони здійснюють е, поворот або розвертаються, а також пішоходам, які закінчують перехід. Так, наприклад, у водія е, автобуса був зелений колір, а також у попередньої вантажівки, да?
Так, ще раз. В е, вантажівки був зелений колір, значить, вони рухаються. Си, е, сірий хоче здійснити розворот або повернутись. Повернути, ні, він розвертається. А е, синій тепер повинен пропустити пішохода, незважаючи на те, що в нього зелений. Далі. Коли ми повертаємо ліворуч або розвертаємось на, на зелений сигнал е, світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю, який рухається в попутному напрямку, а також транспортним засобам, які рухаються в зустрічному напрямку, прямо або повертають ліворуч. Цим правилом повинні керуватись між собою водії трамваїв. Крім цього, значить, білий автомобіль хоче повернути ліворуч. Мало того, що він повинен дати дорогу е, тим, хто рухається в попутному напрямку, а також ті, хто рухається в зустрічному напрямку. Незважаючи на те, що ось в нього зелений сигнал світлофору. Да? Так, тепер така ситуація. В білого автомобіля головна дорога, тому що світлофор в режимі миготіння жовтого сигналу, так? Тому він їде перший, тому що в нього головна дорога, а в тих, в кого другорядна, вони мусять його пропустити. Так. Тепер в мотоцикліста е, зелений сигнал світлофора, але він зобов'язаний пропустити кого?
Мотоцикліст?
Сірий спочатку поїде, добре. Мопед, я не знаю, куди він їде, мабуть, прямо, так? А, так. Мопедист рухається прямо, значить, мотоцикл повинен теж його пропустити. Мопеда, так? Добре. І останній приклад. У нас е, теж е, нерегульоване перехрестя. У мотоцикліста у нас головна дорога, він їде перший, усі інші його пропускають. Так, тепер розглянемо відео. Тут у нас регульоване перехрестя. Спочатку їдуть трамваї, Потім одночасно синій і трамвай, але синій мусить всіх пропустити. І тоді поїхати, тому що вони повертають ліворуч. Значить, перший трамвай повертає ліворуч, мусить пропустити. Так, він їде. І тепер синій пропускає автобуса і теж повертає. Далі, якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасний рух і трамвая, і легкових автомобілів, то трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху. Давайте подивимось. В нас зелене світло, ми хочемо повернути ліворуч, але ми вдаємо дорогу трамваю обов'язково і собі рухаємось далі. Так, тепер з цими перехрестями. Да? Водій, який виїхав на перехрещення проїзних частин. Тобто їх, от, наприклад, дві проїзних частини, чотири виходить перехрещення. Е, згідно з сигналом світлофора, який дозволяє рух, повинен рух їхати в наміченому напрямку, незалежно від сигналу світлофора на виїзді. Але якщо на перехрестях є ем, знак «стоп» або е, спеціальна розмітка один дванадцять, тобто роз, розмітка стоп-лінія, то тоді е, автомобіль повинен зупинятися і перед ці, під цією розміткою і виконувати вимоги тепер кожного світлофора. Давайте подивимося, як це виглядає. Значить, на першому відео у нас не... Ой, зараз зроблю так, щоб точно було видно. На першому ем, перехресті у нас є суцільна лінія розмітки. Так. І собі автомобіль поїхав нормально. Да? Він не зупинявся. А от на другому у нас є стоп-лінія. Так, зараз ще раз. Дивимось. Червоний сигнал світлофора був, водій зупиняється. Тепер ще раз, наприклад, в нього був там червоний сигнал світлофора, да? А, ні, зелений був. Тоді він лише проїхав. Якби був червоний, теж зупинявся б. В такій ситуації повинен зупинитись. Коли буде зелений, поїде далі.
Так. Що це я включила? Ага. Під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої на додатковій секції, одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, які рухаються з інших напрямків. Під час руху в напрямку стрілки зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора з вертикальним розташуванням, сигнал, о, вибачте, водій повинен зайняти крайню праву або ж ліву смугу, дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, які рухаються з інших напрямків. Як це виглядає? Давайте подивимось на відео. Значить, це у нас додаткова секція. Горів зелений сигнал світлофора, вімкнувся червоний. Пропускаємо всіх транспорт... всі транспортні засоби і тоді рухаємося праворуч. Тепер схожа ситуація з е, цією табличкою. Був зелений, став червоний. Пропускаємо всіх, транс... всіх е, всі транспортні засоби, а також пішоходи, і повертаємо. Так, тепер на перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, це, це може бути крайня права чи то крайня ліва, повинен продовжувати рух у наміченому напрямку, в, тобто той, який показує стрілка в додатковій секції. Е, тобто у нас є два малюнки. На першому у нас водій зобов'язаний їхати у напрямку стрілки, якщо позаду знаходиться інший транспортний засіб. А якщо є табличка, то е, він не зобов'язаний їх, їхати праворуч, якщо навіть позаду знаходиться інший транспортний засіб. Давайте подивимось. Це у нас додаткова секція. Синій мусив поїхати праворуч, але, мабуть, хотів їхати спочатку прямо. Зараз подивимось. Да, він спочатку хотів їхати прямо. Йому посигналили і кажуть, їдь праворуч. Так, а тепер табличка.
Він сигналить, але той не реагує, бо він хоче їхати прямо. Все. Але коли, якщо ви вирішували, для чого я вам задавала етика водіння, тому що там, е, власне, за етикою потрібно було все-таки, ну, якщо це культура, да, то треба було повернути все-таки, якщо вам посигналили. Але взагалі не потрібно. Е, так, на перехресті нерівнозначних доріг. Що це означає? Тобто одна головна, одна другорядна. Водій транспортного засобу, який рухається по другорядній дорозі, повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються по головній, незалежно від напрямку їхнього подальшого руху. Тобто, якщо е, ви знаходитесь на другорядній, хтось знаходиться на головній, і цей, хто знаходиться на головній, хоче навіть повернути праворуч, ліворуч, розвернутись, все одно ми повинні дати йому дорогу. Наприклад, трамвай рухається по другорядній, а вантажівка по головній, незважаючи на те, куди він там хоче повернути. Трамвай повинен дати дорогу. Так. На головній знаходиться хто? М-м, зараз подивимося, як вони тут роз'їхались. На головній ось поїхали всі, а трамвай, хто тут ще? Автобус і всі інші стояли, бо вони на другорядній. Тепер на перехресті рівнозначних доріг, да? Тобто, наприклад, ем, немає знаків, ви бачили такі, такі дороги, да? Е, вони рівнозначні. То водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, які наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Цим правилом також повинні користуватись між собою і водії трамваїв. На будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від його напрямку
Ані, десь пропали.
і подальшого руху. Не чути? Алло? Алло, мене чути?
Я чую.
На будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від того, куди він хоче поїхати, має перед, перевагу перед іншими нерейковими транспортними засобами, які наближаються до нього по рівнозначній дорозі, крім перехресть, де організовано круговий рух. Перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух, і які позначені дорожнім знаком чотири десять, круговий рух, да, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Давайте дивитись по всіх малюнках. Значить, перший малюнок ліворуч – це у нас ем, перехрещення рівнозначних доріг, так? Немає тут знаків, але е, водій, який має поміху справа, да, власне, оцього сірого чи білого, е, має уступити йому дорогу. Тепер е, це теж перехрещення рівнозначних доріг, але перевагу матиме трамвай. Так. Ось, власне, він і поїхав. Перехрещення рівнозначних доріг, значить, в трамваї, який знаходився праворуч, була перешкода. Тому вони роз'їхались за правилом правої руки. Да? Тепер той, хто знаходиться на круговому, головний. Йому мають дати дорогу. Так, перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, які рухаються по рівнозначній дорозі в зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Цим правилом керуються також водії трамваїв між собою. Значить, той, хто повертає ліворуч, повинен уступити дорогу. Так. Автошкола повертає, мусить всіх пропустити. І по попутному напрямку, і в зустрічному. Так. Тут повертав трамвай, він пропустив свого, скажімо так, сусіда. Тепер хоче повернути автошкола, теж пропускає всіх. Якщо головна дорога на перехресті змінює напрямок, тобто була головною, стане другорядною, то водії транспортних засобів, які рухаються по ній, повинні керуватись між собою правилами проїзду перехресть рівнозначних доріг. Цим правилом повинні керуватись, керуватись, вибачте, між собою і водії, які рухаються по другорядних дорогах. Розглянемо малюнок. Значить, по головній дорозі е, у нас е, рухається хто?
Дивіться, тут знак такий, напрямок головна дорога, а тут неправильно. А ні, все, все, все вірно. Значить, головна дорога йде отак сюди. Да? Значить, цей має перевагу, і ці, по суті, мають перевагу, да? Але перший зазвичай проїде, це у нас е, трамвай. Так. Другий е, проїде цей. Далі е, проїде цей. Потім знову трамвай. Далі той, хто повертає, проїде п'ятим. І останній проїде жовтий Жигуль. Давайте дивитись, наприклад, на таке перехрестя. Хто тут як їде? Значить, е, головна дорога. Е, отут головна дорога. Ой, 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 пробачте. Так. Головна дорога ось тут знаходиться. Ці мають стояти. Да? Але ви знаєте, чи, якими правилами керуються і як вони роз'їжджаються. Далі. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, наприклад, якщо це пов'язано з темною порою доби, е, брудом, снігом, а знаки пріоритету відсутні, то водій повинен вважати, що він перебуває на другорядній дорозі. Так. Добре. Все. Все, що